The main title of this course is Living Outside the Box,
І головний заголовок а, цього уроку – це а, жити поза коробкою.
which, which really means living outside of the normal to what,
Це означає, по великому рахунку, щоби жити поза тим, що люди вважають нормальним.
you know, what, what normal for man is not normal to God.
Тому що те, що нормальне для людини, як правило, не є нормальним або звичайним для Бога.
Okay, and what's normal to man should not be normal to the sons and daughters of God.
Отже, те, що нормальне і звичайне для людини, мало би також не бути нормальним і звичайним для дочок і синів Божих.
Now, the box is the box of the physical senses, which we were born into.
Ця коробка, цей світ, а, як ми його називаємо, а, це є коробка фізичних відчуттів, куди народжуються люди.
Okay, it's, it's determined by what you can see, what you can hear.
Тому що а, все, що ми можемо бачити, що ми можемо торкатися, що ми можемо чути, а, визначається нашими фізичними відчуттями.
Okay, <clears throat> you know, the man with perfect, or the woman with perfect sight, with perfect hearing, still can't see God.
Так, навіть люди а, з досконалим слухом, як наша Марія, люди з досконалим зором, фізичні, вони все рівно не можуть ні чути, ні бачити Бога, тому що це є фізичне.
So concentration on the physical and the restrictions of the physical senses is not gonna do anything toward to get us nearer to God.
Так, і а, зосереджуючись на фізичному зорі, на фізичному слусі, і е, слух, і якщо люди навіть хочуть його покращувати, то маючи досконалий, це ні на крок не приблизить людину до того, щоб чути чи бачити Бога.
Okay,
Тому що Бога можна бачити тільки духовно.
you have to be living outside the box to do Romans eight, one and two.
Тому нам Конче треба жити поза коробкою, щоб виконувати те, що написано в Римлян вісім, другий вірш.
There's no condemnation to them which are in Christ Jesus, who walk not after the flesh, but after the Spirit. For the law of the Spirit of life in Christ Jesus has made me free from the law of sin and death.
Тому що в Римлян вісім, два сказано, закон Духа життя в Христі Ісусі визволив мене від закону гріха і смерті.
Okay, listening to the Spirit is the only way you're, you're gonna walk in it.
Тому в тебе є і в мене є тільки один шлях, яким ми повинні ходити. Це шлях духовний, тобто ходити за духом.
Okay, now your flesh is not something horrible, okay?
Так. Тому не думаймо, що наша плоть – це є щось, ну, непотрібне, непристойне, недостойне нас, чи ще щось таке.
It, it's, it's like this. You're, how can I describe this? Um, your,
Попробую вам це описати.
your, your flesh is like a child. It don't know any better.
Так, наша плоть, можна її порівняти із дитиною, яка наразі нічого кращого не знає, крім того, що знає.
You know, it learned how to operate as a child.
Тому що вона навчилася діяти так, як вона діє з дитячих літ.
You know, so you got, got anything. You screamed and you did this and
Це то, чого людина навчилася будь-чого а, у цьому світі, як жити в цьому світі. Через там плакати, кричати, вимагати, вона пробувала.
you know, basically you manipulated your mother to give you anything that you wanted.
І, мабуть, кожен з нас маніпулював нашими батьками, щоби отримати від них те, що ми на той момент хотіли, потребували.
That's true. Okay. It's no good smiling, that's true.
<laughs> І посмішка ваша означає, що це правда.
Okay, so, so the flesh has got that training, you see.
Тому наша плоть, вона натренована таким шляхом.
If you continue listening, listening to your, to your flesh, you'll end up like the person that you learned it from.
Так. І якщо ми, тобто християни, духовні люди, будемо продовжувати а, поступатись плоті і тому, як вона навчена і натренована, то ми закінчимо так же само, а, як і всі інші люди, або будемо такими ж, які були до нашого християнства.
No, I'm not criticizing your mother,
Я ніякому випадку не критикую ваших батьків, вашу маму,
but where did she get,
але
where did she get her information from to act like she did?
звід, звідки вона, наприклад, навчилася того, чого вчила вас? Звісно, що від своїх батьків.
Her mother.
Так.
And so on.
І так далі.
And we go right back to the root of the cause of the problem, which was Adam and Eve.
І якщо ми будемо так продовжувати, то ми дійдемо до кореня цього, чому так відбувалося. Ми побачимо, що корінь тому, що зробив Адам.
Okay, they got cut off from God,
Він відрізав нас від Бога
you know, by stupidity, really.
через його глупоту, направду.
Okay, and then they had to learn how to live in death,
А потім йому самому прийшлося вчитися, як же ж то жити в смерті.
right? Live by their flesh rather than living by the Spirit.
Жити за плоттю, по плоті, замість життя по духу, яке він втратив.
Okay?
Я?
Okay. Papa has arranged it so that you can, can be back in that same relationship with him as the one he wanted right at the beginning,
Але Бог, Він забезпечив і тебе, і мене, Він забезпечив нас тими стосунками із самим собою, яких Він хотів, які були із самого початку,
only better.
а навіть і кращими. Я
Because Adam was not his child.
сам, так. Тому що Адам, він не був Божою дитиною,
You are.
а ти є Божою дитиною. От в чому краще.
Huh?
Я.
How much better can it be?
А наскільки, як краще ще могло би бути?
No, there is no better.
Краще вже бути не може. Це є Божа досконалість.
It's just the realization of it is better.
Амен. Це просто усвідомлення того, що є, воно для мого життя мені стає кращим, тому що я вчуся.